Прориву ДРГ противника на наших напрямках не було, але обстріли відповідно відбуваються. Мабуть, десь із грудня місяця почастішали зальоти БПЛА противника, саме от таких великих крил, як Гербера, шахеди, тому що навіть така тенденція, що гербери зараз вони більше залітають перед шахедами, вони роблять і розвідку, і це як фальш-ціль, і останнім часом вони їх почали нашпиговувати вибухівкою, де всередині, в носовій частині цього дрону знаходиться осколочно-фугасний снаряд. Він невеликий, він там близько до 5 кг, але відповідно він начинений ще шрапнелю. Цей дрон летить вздовж державного кордону України, тим самим виманюючи наші підрозділи, щоб вони відкривали вогонь по дрону. А в цей час він фіксує наші позиції і викриває їх і наносить вогневі ураження.